Доктор Террі Вріст зараз вас побачить.
Send in the first patient.
Надішлюйте першого пацієнта.
What brings you in today?
І за чого ти сюди прийшов?
Down to 1 HP, Doc.
Я на одному здоров'ї, док.
I'm afraid to even sneeze.
Я просто навіть боюся печихнути.
This is serious.
Оце серйозно.
Your condition is incredibly fragile.
Твій стан дуже критичний. Що я повинен робити?
What should I do?
Я не хочу помирати.
I don't want to die.
Stay perfectly still.
Стій на місці. Не роби ніяких різких рухів.
Don't make any sudden movements. And whatever you do, don't.
І якщо ти щось робиш, не.
No, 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 no.
Тримай в собі, тримай в собі.
Hold it in! Achoo! Doc, I've had this terrible cough ever since I inhaled the smoke last week.
Док, я маю цей страшний кашель з того разу, коли я вдохнув дим з останнього тижня.
I see.
Я бачу.
Take a deep breath and give me a strong cough, please.
Візьми глибокий вдих і дай мені сильний кашель, будь ласка.
Sounds completely normal.
Звучить абсолютно нормально.
Lungs are clear.
Легені чисті.
Really? But I can barely breathe.
Реально. Але я майже можу дихати.
Just a little irritation.
Просто маленьке закладення.
Nothing some fresh air won't fix.
Нічого крім свіжого повітря може допомогти.
Next.
Слідуючий. Дай я вгадаю.
Let me guess.
Ти не убіг від вогню.
You didn't run away from the fire?
I was going for the defuse.
Я просто знешкоджував бомбу.
Had to push through the flames.
І мені треба було пройти через вогні.
I see.
Я бачу. Це як будь-то комарик укусить.
This won't hurt a bit. All fixed.
Усе зроблено.
That'll be $5,000.
Це буде 1000 гривень.
Hi, doctor!
Привіт, доктор.
I think I might have some hearing problems.
Я думаю, що я маю деякі слухові проблеми. Так, я можу почути це.
Yes, I can hear that. When did you start noticing this problem?
Коли ви почали замічати цю проблему? Що?
What? Can you speak up?
Чи ви можете говорити?
Of course not!
Конечно ж ні.
Who does that?
Хто робить це? Док, я вибудував страх до курок після травматичного інциденту.
Doc, I've developed this terrible fear of chickens after a traumatic incident.
Right.
Добре.
What you need is some CBT.
Тобі потрібна СБТ.
What?
Що? Так.
Yes, cognitive behavioral therapy.
Контактна емоціональна терапія. Ох.
Oh. Ah! Get that thing away from me!
Уберіть цю річ від мене.
Last time I saw one, it chased me across the map for hours.
Останній раз, коли я побачив курку, воно переслідувало по всій мапі за годинами.
You need to face your fears.
Тобі треба відчути свій страх. Уберіть від мене, уберіть. Ні-ні-ні-ні-ні.
No, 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 no!
What's the issue here?
В чому проблема?
Horrible stomach pain.
Страшна біль в животі.
It started after I accidentally swallowed a grenade.
Вона почалась після того, що я случайно проковтнув гранату.
You did what?
Ти зробив що? Я пробував висмикнути держалку з гранати моїми зубами, як у фільмах.
I was trying to pull the pin with my teeth, like in the movies.
Є хороші новини і погані. Які хороші? Вона ще не активувалася. Вона поки що не вибухне. Які погані? Тобі треба зробити операцію швидше, як можливо. Добре. Я просто візьму цю гранату. Чи я просто висунув держа? Операція була успішною.